ні Верховною Радою. Україна сьогодні керується особисто Зеленським та 5-6 його менеджерами, як він сам про це говорив. І от за цим, якщо з точки зору кадрової, є сенс слідкувати і дивитися. А от всі, хто там займає якийсь там стілець в уряді, великого значення, чесно кажучи.
Генпрокурор теж не остання посада в Україні. Сьогодні відбулося голосування за призначення нового генпрокурора. Ним став Руслан Кравченко. В 273 голоси за. Ви голосували?
Я голосував проти, нас таких було 5. Голосував я проти хоча б з тої причини, що, як не дивно, призначаючи генерального прокурора, це людина, яка має слідкувати за чим? За законністю в державі. Людина очолює всю правоохоронну систему. Так от, при його призначенні був порушений закон. Бо закон України чітко говорить, що особисто президент України представляє кандидата в генеральні прокурори України. Це його особиста робота, і так прямо сказано в законі. І в історії України жодного разу не було, щоб генпрокурора не представив президент. І от сьогодні це сталося вперше. Тобто Зеленського в Раді не було, він надіслав письмове подання на Кравченка, і воно було затверджено. Ну, хтось може сказати, що це якась там технічна, символічна річ, але я вважаю, що якщо можна порушити закон в дрібниці, чому не можна порушити закон глобально? Порушення є порушення. Тому, на мою думку, це було неприйнятно. Я про це прямо сказав і під час засідання, ставлячи питання кандидату в генпрокурори, ну а потім своє ставлення до цього висловив, натиснувши червону кнопку. Але таких у нас було тільки 5 людей, всіх інших це плюс-мінус влаштувало, тому в нас новий прокурор пан Кравченко, новий генеральний прокурор.
Добре, якщо, ну, добре, не будемо зосереджуватися на самій персоналії, але кого б ви, наприклад, розглядали генеральним прокурором, якщо би не призначили пана Кравченка? Чи є у вас на...
Дивіться, в мене є, насправді, я там знаю людей, гідних того, щоб бути генеральним прокурором України, але немає жодного сенсу це обговорювати. Я не є президентом України, я не маю права на подання. Президент України визначився, він визначив Кравченка. Я не можу сказати, знаєте, якимось чином атакувати Кравченка наперед, я не хочу. Я сьогодні виступав з трибуни Верховної Ради, я сказав, що він має робити. Тут було дуже смішно. До нього прямо під час засідання, вже там, перед голосуванням почали підходити народні депутати, переважно зі «Слуги народу», там Микола Тищенко, інші, почали брати його телефон, вже щось там розповідати і так далі. Я до нього звернувся і сказав: викиньте свій телефон, Переріжте провід зв'язку з Кабінетом президента. Ви маєте працювати тільки на закон, реагувати виключно на закон, не на дзвінки з Верховної Ради, не на дзвінки з Офісу президента і навіть не від нього. Тільки закон – це єдине, що ви маєте захищати. Ну, подивимось, чи так воно буде. Що мене стурбувало, в його виступі він жодного разу не сказав слово корупція. Тільки коли я вже ставив йому питання, я задав йому питання про корупцію, ну, захлинаємось тій корупції. Це бачить вся країна. Набиті баблом квартири очільниці МСЕК Хмельницькому, набиті баблом дивани очільників ТЦК, такси на виїзд за кордон, такси на вихід з бусика, тиск на бізнес і рекет і так далі. А людина, яка має боротися зі злочинністю в державі, якусь корупцію взагалі не згадав. У відповіді він сказав, що є НАБУ і САП, і він вважає, що вони добре працюють. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що в нас з боротьбою з корупцією все не так добре, як йому здається. І це мене турбує, бо якщо він зараз вже говорить, що типу все нормально, хоча мені здається, кожна людина в Україні може сказати, що в нас, м'яко кажучи, не все нормально з боротьбою з корупцією, то що буде завтра, я не знаю.
Ще один кейс хочеться з вами обговорити. Сьогодні в одному з засобів масової інформації з'явилася стаття про те, що, власне, віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності пан Чернишов організував форум, на який сам же не з'явився. І є така підозра, скажімо, що, власне, він якби так виїхав у відрядження за кордон і повертатися поки не планує, але от в цій якраз статті, це у виданні «Главком», якраз фігурує і ваше прізвище в тому плані, що ви заявили, що за вашими даними правоохоронці готують підозру пану Чернишову, і, можливо, це одна з причин, чому він поки що залишається за кордоном, міністр національної єдності.
Да. Дивіться, ну дійсно, ще вчора на своєму телеграм-каналі я написав про те, що за даними моїх джерел НАБУ готує підозру проти Чернишова. Чи буде ця підозра виписана, не знаю, але дійсно якось так дивно співпало, що на наступний день був форум, організований, власне, Міністерством національної єдності, на якому міністра не було. І це, у нас, до речі, закінчилося засідання, і це якраз мене теж не просто турбує, а це мені говорить, що, ну, можливо, дійсно, і він про це знає. Ну, але уявити собі, що у нас цілий віце-прем'єр, якби, як то кажуть, не повернеться з відрядження за кордон, ну, я, чесно кажучи, не хочу таке собі навіть уявляти, бо це буде, ну, це буде супер скандал. Тому сподіваюся, що все-таки пан Чернишов повернеться, а все інше – це вже питання правоохоронців, його, чи буде підозра, чи не буде, якою вона буде. Але повторюсь, якщо, не дай Боже, просто віце-прем'єр-міністр України, виїхавши у відрядження, не повернеться, Ну, чесно, я вже не знаю, що ще треба знати про команду Зеленського, щоб, ну, просто зрозуміти, що це якась повна просто катастрофа.
Наостанок, пане Олексій, питання: якщо дійсно таки у нас буде перезавантажуватися Кабмін, Чернишов збереже за собою хоч якусь посаду? Все-таки він віце-прем'єр-міністр. По ідеї, за ієрархією він би мав теж зайняти якесь міністерство.
І я не знаю, думаю, що якщо буде підозра, то, звичайно, що, ну, не маємо що робити, щонайменше він має бути відсторонений на час слідства. Якщо її не буде, цієї підозри, ну, то, можливо, все. Знову таки, всі рішення приймає одна людина, звати її Володимир Зеленський, що в його голові, що він вважає проблемою, що він не вважає проблемою, ну, сказати доволі складно.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», щойно був з нами на зв'язку. Бачите, обговорювали ми і призначення нового уряду, і призначення нового генпрокурора, яке відбулося сьогодні. Ну і чутки про те, що один з міністрів міг не повернутися в Україну з відрядження. Але це поки що чутки, і ми чекаємо насправді офіційної інформації.